У неділю рано зілля копала. Ольга Кобилянська. Продовження. Чому хотів Раду Мавру вбити? А радше, на її думку, на ній помстився, вона призналася лиш Іванисі Дубисі, і Іваниха її задержала в себе. В два місяці по смерті чоловіка Іванихи Дубихи знайшлася в неї, хоч не молода вже була, дитина, маленька Тетянка, і Мавра її доглядає. Сама Іваниха, повдовівши, має в господарстві і в млині багато праці і клопотів, а коло однісінької її дитини, над якою дрижить, яка становить тепер одиноке її щастя, треба їй все когось мати. Мавра обезсилена, негодна тяжко робити, відшукувати людей своїх теж тепер не в силі, тож нехай, казала циганці, остане в неї, доки хоче, а тут, де різні люди приходять, може, й за дитину свою, що вчує, розвідається, а може, вернуть ще її люди, по неї, то тут, у млині, вона найскорше зачує про те. Мавра послухалася, зосталася, однак недовго видержала в тихій вдовичиній хаті під горою Чабаницею. Сиділа, доки до сил не прийшла, але, подужавши, кинулася в околицю своєї дитини шукати та розвідуватися про людей своїх. Ходила, блукала тижнями, місяцями, мов голодна та вовчиця, а врешті вернула. Марна, бліда, без краплі крові в молодих устах, з понурими, смутними очима, і знов зажила Іванихи Дубихи. Її люди зникли своїм звичаєм, як під землю пропали, а по дитині так само, як і по них, не осталось сліду. Ніхто не знав нічого, не знав і не чув. І не плакала вже Мавра більше, знала, ніщо не поможе. Виплакала сльози, лиш очей своїх чудових, що сипали смутком, не підводила ніколи сміливо на людей. Соромно було. Чоловік, родичі й свої люди викинули з-поміж себе, мов собаку, чужим людям на посміховисько, а їй самій на горе. Та й що могло ще гірше бути? Осталась, як здавалося, на все у багачки Іванихи Дубихи й доглядала її дитини. А що потребувала поживи для розбудженого раз материнського чуття, тож стала чи не другою матір'ю для малої Тетянки, бо з часом стала Тетянка ніби її власною дитиною, і вона заспокоїлася, призабула власну свою дитину.
Так жила, доглядаючи, розпадаючися над чужою дитиною аж до хвилини, в якій не прокинулася в ній туга і звичка її чудного люду змінятися від часу до часу місцевість свого побуту. Забаглося придивною тугою поволіктися кудись в дальший світ. Тоді прощалася з дитиною, заливаючися гіркими сльозами, а Іванисі, кланяючись з руками, зложеними покірно на грудях, низько до ніг цілувала її коліна й руки і йшла. Іваниха Дубиха, що звикла до неї, полюбила її за любов і щирість для своєї дитини, гнівалася на неї, хоча, відповідно до своєї поважної вдачі, не словами, а очима і мовчанкою і не пускала. Як сказано, вона любила осиротілу циганку, а по-друге, була їй і вдячна за правдиво материнський догляд за дитиною. «І куди тобі йти самій одній в далекий незнаний світ?» – докоряла. «Збожеволіла? Ти не гніви Бога, покидаючи отак легко хліб-сіль, прив'язаних до себе людей і дитину. По що й чого підеш і яким шляхом? Чи не кара Господня се вдруге над тобою?» «Ні», – відказувала сумно циганка, – вона мусить іти в світ, їй горить земля під ногами, її спокій неначе в незнану далечину від неї полинув і тепер заєдно приманює до себе. Вона мусить змінити місце, оправдувалася. Може, здибає батька матір, розвідається тепер про них, може, кого хоч одного з своїх тодішніх людей побачить, зустріне. Може, щаслива година злучить її по роках з дитиною, з батьком-матір'ю, а може, стрінеться із самим Раду. Вона знає, куди, коли цигани мандрують з Угорщини або Молдави, а коли вертають. Знає їх знаки, які лишають по собі для других по деревах, камінню при дорозі. Вона мусить іти, щось не дає їй спокою, не піде, занедужає з туги суму. Чує, що хора з того мусить іти, чого їй сидіти? Піде. За Раду хоче, щоб побив добре, питає сухо Іваниха Дубиха і проникає циганку, яка мовчки слухає очима. Та нехай, не боюся, а не найду, не стріну нікого, вернуся. Окрім вас, пані, так звала Іваниху Дубиху, що все в чорному ходила, не маю нікого в світі. А як дитину лишаєш? Питає Іваниха й вказує на малу Тетянку, що таки вештається і собі поважно, між обома жінками, мов розуміє, що її пістунка відходить чи не назавше від неї. Ой, зойкнула Мавра, розридавшись вголос. Ой, не обтяжайте ще гірше бідне серце Маврине.
Одначе, успокоївшись по недовгім часі, йшла. Люди, бачачи її на відході з торбами, переповненими якимсь зіллям та лахміттям, сміялися вслід за нею. А он, ругалися, Мавра йде вже знову світ, іде шукати цигана пару, їй одної замало в селі. У вдовиці обгорнув її сум. Вона в'їдалася гіркими прокльонами, сиплючи притім іскрами погорди з чудових своїх чорних і сумних очей, і йшла. Вертаючи по кількох місяцях, а іноді й по році, по таких мандрівках нараз під чабаницю, втомлена і розчарована, ридала неповздержно з утіхи, побачивши підрослу під її неприсутність Тетянку, яка тішилася нею більше, якби самою матір'ю. А Іванисі Дубисі падала знов до ніг, як при відході, і, цілуючи її коліна, молила: «Прийміть мене знов до Тетянки, славна господине, мені було вас слухати, а не свого циганського розуму». Набідилася лише між чужими, набралася лайок, упокорень, ругань і знову повернула, не подибавши нікого. Ні батька матері, ні про дитину не чула, ні про своїх людей не розвідалася, ні про самого Раду. Лише стільки, що межи чужими людьми чудотворним зіллям торгувала, і то тут, то там поворожила. І от гостинця вам та душечці своїй принесла. При тих словах ставила які-небудь звичайні лакітки, які любила сама пристрасно їсти, перед поважну Іваниху Дубиху і її малу доньку. В кілька років по послідній мандрівці в світ, саме як Тетянці йшло на дванадцятий рік, станула Мавра одного разу перед Іваниху Дубиху з просьбою дозволити їй відокремитися від неї і замешкати деінде. Іваниха Дубиха зчудувалася. «Ви добрі до мене, мамцю господине, — поясняла, — ви і ваша голубка дорога, але сільські люди вже надто допікають, глузують тут ваші млині з мене». І з тими словами розплакалася на добре. «Як то глузують?» – спитала Іваниха, знаючи добре, що з бідної, нещасливої глузували іноді селяни, особливо чужі в млині. «Та як же, не знаєте, мабуть, і самі», – відказувала роздразнено Мавра, закурюючи свою люльку та пакаючи в неї голосно, причім набирала відваги опиратися іноді навіть і самій Іванисі Дубисі. Все, котрий зайде, мовляла, на ваше обійстя, поглузує з мене, а ще довго будеш, кажуть примівками, муку в млині молоти, довго ще чорними очима колеса обертати. Побий їх сила Божа, закляла. Або знов, що найгірше, жаль, бо се вже за вас і за мою доньку. Обсипуєш ти добре, питають, хату Дубихи циганським зіллям, щоб багачі навідувалися до її доньки вже відтепер. Вона вже ні в року, а де підростає. А другий каже, та де?
Каже, підсипує, якби сього вміла, сама й собі б наворожила, аби приїхав чорний з шатра, бодай на старій мітлі, і засватав, бо ади вже посивіла, дарма що очима світить, як чорний кіт з-під печі. От таке, господине мамцю, зачуваю я сотки разів від людей, і чим рік, то все більше, не годна вже більше. А й вам не слава, що таке верзуть про ту, що живе в вашій хаті, що вашу Тетянку вибавила й дозирає. Нехай я оступлюся з хати, вони самі замовкнуть. Іваниха розсердилася, вона не довіряла цілком циганці, про яку знала, що в неї був хитрий розум і язик на місці, і вона відтинала кожному, хто посмів її прикрим словом подразнити гірше, як оса. «Я тобі не вірю, Мавро», – говорила, бажаючи тим способом вивідатися правдиву причину постанови пістунки своєї дитини. «Не вірю я, Мавро, в тебе інша причина, що хочеш нас покинути, мене і мою дитину. Ліпше скажи правду і не крути. Ти, мабуть, змовилася з деякими циганами під час твоїх мандрівок і хочеш вертати назад в Угорщину, чи не так?» Мавра заперечила, не до своїх людей вона хотіла, як не віднайшла досі батька матері, дитини, ба навіть і чоловіка ворога та інших людей. Відтепер не найде і їй вже байдуже. Вона не до своїх людей хоче, що викинули її, молоду, як звірюку з-поміж себе, знівечили долю, а спокою вона хоче і відтепер зажити по їхньому звичаю. Ось що. Та як се? Щудувалася знов Іваниха Дубиха, що ніколи не зачувала подібної думки з уст Маври. Та ось так, була відповідь. Тут вона одна лиш циганка на все село, на всю гору Чабаницю, а, здається, і поза Чабаницею, на всю околицю. Іванисі Дубисі не треба більше її до Тетянки, бо Тетяна за два, за три роки буде доросла і стане дівочити. Отже, їй, Маврі, іншої роботи треба, як годиться справедливій циганці. Та якої ж роботи? Спитала знов Іваниха Дубиха. Чи не береться вона сама до роботи, яка їй найбільше по вподобі? Хто коли був годен присилувати її до того, чого не хотіла або не хотіла робити? Лягала проти сонця і вигрівалася, щоб лиш не робити того, що не любила, або дитині казками голову набивала, а зимою лізла на піч, впевняючи всіх, що хора. То й хто ж коли силував її до чого? Все правда, дала вона відповідь, неначе якось болісно. Тут не силувано її нічим, тому то й вертала вона сюди завше назад, мов до своєї рідні, дарма що тут не цигани. Але відтепер хоче вона вже проживати на самоті, геть сама, он там, на чабаниці.
Там стоїть порожній бурдей колиба над самим яром пропастю, що в нім проживали іноді за життя самого господаря літом або зимою його чабани. Тепер та полонина, що до неї належав колись бурдей, спродана, а бурдей, ніким не замешканий, все ще належить до Іванихи Дубихи. Ту колибу просить вона від господині для себе і хоче туди назавше переселитися. А коли вже господиня вдоволить її волю і не прогнівається, то вона скаже їй по правді, що хоче там займатись ворожінням. Там, на чабаниці, різне прирізне чудотворне зілля, лихе й добре. Як кому що треба, яким вона вже не одного не раз і тут за плечима господині на ноги поставила і добре вчинила. Там буде вона його збирати, сушити і кому чого треба, давати, спродавати, і так буде жити. Вона знає дуже багато ліків і вміє ворожити так, як мало хто з циганів, бо й цигани не всі розуміються на зіллі і ворожбі або примівках. Але її вчили ще з маличку, тато й мама, і тим вона і межи панами гроші заробляла та зносила раду, бодай би його по всім світі рознесло. Заживши отак на чабаниці, над яром, в колибі, вона все буде навідуватися до господині мамки і Тетянки. Не забуде їх, їй де вже забути, і при тих словах заплакала. Їй тягне тепер до самоти, як давніше до мандрівки. Вона все, що знає з ліків і ворожби, буде там на самоті між людьми подавати. Туди будуть люди до неї заходити, а сюди соромляться. Нехай знають колись, хто була Мавра. Мавра – донька славного музики Андронаті, а жінка самого Лукача Раду. Тут в долах, в Іванихи Дубихи, де до млина навідуються різні люди, вона не має спокою. Та й глузували вони собі з неї, глузували, але там, знаючи її на чабаниці в лісі, в затишку над яром, мужик стає перед ворожкою інакше. Там вона пані. Вона кермує силою своєї примівки, там вона його і на ноги поставить, як захоче. І, говорячи оце, розреготалася Мавра до своїх слів дивним якимсь сміхом, болючим, глузуючим і повним потайної погорди, неначе перед нею стояв уже селянин. Іваниха Дубиха мовчала, роздумувала над чимсь і застановлялася. Роздумуючи над словами циганки, то і справді слушність була по стороні Маври, ніяк було тримати навіки у своїй хаті пройдисвіта, як називали її люди, тим більше, що вона займалась ворожбитством, примівками і таким іншим богопротивним ділом, проти якого панотець не раз у церкві виступав. До того ж увійде дедалі і Тетянка в дівочі літа, зачнуть поважні люди навідуватись до її хати, а тут живе в неї циганка-ворожка.
О, знов противно, не дозволить вона Маврі колиби на чабаниці, вона готова з дитиною забратися кудись у світ, куди очі понесуть, може, якраз назад між свої люди, а тоді... Та гадка найбільше затривожила поважну Іваниху Дубиху і причинилася до того, що вона пристала на просьбу циганки, дозволила їй зажити в колибі Бурдеї на чабаниці і займатися там, чим захоче. Трудно було означити, хто любив більше малу Тетянку, чи вона мати, чи циганка-сирота, позбавлена власної дитини, родичів і чоловіка, ба всього, до чого була привикла, і прив'язалася всім серцем, всею гарячою душею своєї до дитини, своєї доброї опікунки і кормительки. На нікого в світі не була би Іваниха Дубиха оставила свою Тетянку лиш на одну однісіньку Мавру. Хто бачив безграничну, невгасаючу любов циганки до тієї дитини, яку, вибавивши змалку, уважала майже за свою, той і міг припускати, як оце Іваниха Дубиха, що вона могла без жалю за дитиною забрати її з собою і піти кудись в світ за очі. Тому й вагалася Іваниха в душі опиратися цілком просьбі Маври, яка доволі часто виконувала свої постановлення під тим чи іншим позором. А Тетянка гине, пропадає за своєю чорною нянею. Змалечку вона заколисувала її своїми смутними, монотонними, якимись незнаними нашим околицям співами до сну. Годувала більшеньку вже прирізними казками, яких також в селі ніхто не знав, не чув, і дійшло до того, що дитина слухала насліпо всіх приказів чорної приятельки своєї, що б не наказала вона їй, не зажадала від неї, куди б не послала, не покликала її. Вона у всім піддавалася їй, слухала всього, що походило від неї, часто навіть проти волі самої Іванихи Дубихи. Тепер, правда, Тетянці вже дванадцятий рік, але циганка все має чи не найбільший вплив на неї від самої матері. Тому нехай Мавра іде з Богом в ліс над яр, як бажає, заживає там, як хоче, а мало-помалу відвикне й дитина від неї. Звернеться, пригорнеться всією душею до одної своєї матері, як і повинно бути, чого вона в душі вже давно вижидає. Тому, може, стане Тетяна й послушніша без Маври, а то розпещена нею до краю, не все піддається бажанням і приказам поважної матері. Тетяна хоче щось мати, а Іваниха не на все дозволяє. Вона летить, розжалівшися до Маври, і ридає, захлипуючися гіркими сльозами. Тоді Мавра утирає замість всього білесеньке заплакане личко. І як вже не зараз, то бодай пізніше вдоволить тайком дитину. Так у всім і всюди.
Поки що Тетяна великих бажань не мала, але й ті не все було добре сповняти. Мавра і сповідниця, й дорадниця дитини, і коли б не Іваниха зі своїм поважним тверезим розумом, Мавра перевернула би дитину зовсім на свій бік. Але Іваниха, хоч як пропадала за своєю однісінькою дитиною, хоч як обтяжена працею свого господарства, для Тетяни і Маври мала все свої очі, свій час і гляділа проникливим зором на відносини між нянею і дитиною. Чи на добре може вийти таке колись дівчині, як звикне у всім знати лиш одну свою волю? Певно, що ні. Отак роздумувала Іваниха Дубиха, а врешті і обізвалася. Не моя сила, Мавро, тебе при собі держати. Як в тебе думки ось куди линуть, іди з Богом на чабаницю, в колибу та й заживай там по душі. Сходи в долину до мене по харч, поможи дещо в господарстві, а там і вертай. Але знай, додала строго і поважно, дитину до тебе на гору саму не пущу. Вона в мене одна, вона в мене все. Схочеш побачити, зійди, поглянь, а саму не пущу. Боїтеся, що я вкраду її вам? Спитала гірко Мавра, і її очі засіяли самим смутком образи. Не бійтеся, і в мене вона все, і всім на сім світі, я її вам не вкраду. Ти її любиш, Мавро, але й я її люблю. Дитина між нами заєдно хитається, ти її надто розпестила. Що я забороняю, то ти дозволяєш. То недобре. І знаєш, задля того був не раз між нами гнів, були сльози. Вона хоче ще дитина, а вже іншої волі не знає, як своєї. Всьому треба кінець поставити. Під моїми очима воно ще сяк так уходило, але, застрягши раз в тебе на горі, скільки мені з неї остане, стільки хіба що буде називатися моєю донькою? Мавра не відповіла зараз, лиш обтерла мовчки долонею очі і сплюнула. Ви бо хочете, щоб у неї був уже такий розум, як у вас, обізвалася, побожний та строгий, що борони Господи, а їй ще що? Метелик, пташка, та й стільки, най грається, най радується, най сміється, співає, нехай добро зазнає, поки може, і в мами на сонці най купається. Я знаю, що вона ще дитина, відмовляла Іваниха Дубиха з попередньою повагою, але час вже тим перестати бути. Досі вона була твоя, Мавро, додала. Ти годувала її казками, співами, забавками та всякою всячиною набивала голову, буцім вона чисто боярська дитина. А тепер нехай до праці береться. Вона ліпше тямить твої пісні і казки, як молитви, що її вчу щовечора і щоранку.
В Мавриних чорних пишних очах заблистіло гордо, і вона усміхнулася. Я ж би й оповідала їй найкращі казки, які лиш знала, учила найкращих пісень. А що вона в мене те саме, що й боярська дитина, то правда. А може, неправда, господине? Спитала. А от, каже, і все якось згорда, мов про своє говорить, чиї полонини найкращі на чабаниці, як не Іванихи Дубихи? Чий товар такий гладкий, угодований, як не Іванихи Дубихи? А сама прекрасна чорнобрива Тетянка пристроєна пишно, чи не в Іванихи Дубихи? Цить, цить, Мавро, перебила Іваниха Дубиха, морщачи строго брови, що не любила підхлібства ні в честь своєї особи, ні свого маєтку, бо була скромна, побожна і корилася, як може ніхто навіть з убогих в селі, Господу Богу, не забуваючи про нього та храм його святий. Цить, цить, каже, і знай, сходи з колиби, як кажу, коли зможеш, і щоднини, похарчуй, пороби, що треба, попести Тетянку, а там і вертай. А в неділю свято, як зможу, буду як не густо, то бодай хоч зрідка з малою в тебе. А як Тетяна виросте, буде вже на відданні, тоді вже хай приходить, коли сама захоче, не втерпіла Мавра все-таки докинути. Як Бог дасть, то так буде, то нехай іде. А тепер не лишу, знай, Мавро, додала з чуттям, майже молячи, не полонини на чабаниці, млин над водою маєток мій, а вона одна, вона моє щастя, мушу стерегти. В дорозі до мене не стріне її нічого злого, обізвалася Мавра знов і вже сміливіше перелетить білу стежку до млина до гори, до мене, мов сама та пташка, а в долину пурхне і знов буде у вас. Іваниха Дубиха усміхнулася. Якось то буде, Мавро, сказала ласкаво, якось то буде. Мавра задоволилася і на тім скінчилося. Чабаниця, висока гора, почасти покрита старинними лісами, була одною з тих, на якій простягалися між лісом найпишніші полонини декількох багачів, а між тим і багачки Іванихи Дубихи. На ній, особливо з тієї сторони, по котрій тяглася біла стежка, де зеленіли полонини багачки, саме недалеко її шпиля, висадила чабаниця з себе біляву скалу, яку прозвали люди впрост білим каменем. З-під того білого каменя було видно всі сусідні верхи і ліси, а між ними й одне село, назване Третівка, що лежало чи не на угорській вже границі і було справді, як сусідили села около себе, з ряду третє.